Дядя Віть, а та путь куди пішла, то та долу?
Такий екстремальний пішник.
Workout pause.
На тут
Такий лісовал у нас.
вони дерева глядали, так і були розрішили, щоб забрати.
Знаєте, яке чудо.
Люди б забрали, і було б чисто. І... Ну, по ньому йдемо.
Успокоїв, далі пішов. Там де пішов, ні?
Прошу.
А там де Янко пішник пішов?
Єдина, де ближе йде, що я робив колись. Ну, а другий йде вище. Ну, а тут путь, то лима тот підйом, і анде під саму гранку. Тоже метрів сто п'ятдесят двісті. Все, більше підйому не є. То считай, всяди по-рівному. Так що,
Когось чути рядом.
ні, е, якоїсь потя, а, може така зозуля, хто має,
То гуси ледь. Гуси, гуси.
хто має денежку коло себе.
То кажуть, то перша, типа, коли чуєш перший раз зозулю.
Ну да.
Така приказка.
Так що денежку треба все мати коло себе, бо те закукать і є,
Без неї нігде. Даже в лісі застане безденежжя.
є шанс лишитися без грошей. На Мудрицьовому, а десь то рівнина, то урочище Мудрицьово.
Workout resumed.
Воно і по картах так се називать. Ну, а анде маємо, о, то то ущелье, то та долинка. О, самоліт з прикордонниками о, зробив над Термачовим розворот і летів в ту ущелину о, сюди наверх.
Workout pause.
І уперся у стіну. Йому треба було завернути, тобто він так вивертав і зацепив за верхушки дерев, а дерева у нас тут досить такі по тридцять метрів, мабуть, ще й вище. І закапчав за верхушки і просто між дерева заглубився і розбився. Так що загинули всі три льотчики. Там є хрести поставлені е, в пам'ять про них. От так загинули в мирний час.